Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні пропоную розглянути акційні пропозиції у мультимаркеті «Аврора» та подивитися на новинки. Одразу мою увагу привернула ось така алмазна мозаїка, її ціна сто сорок дев'ять гривень. Брелок для ключів у вигляді кролика за тридцять дев'ять гривень. Гляньте, який він милий. Новорічний настінний декор зірка за сорок дев'ять гривень. Кольорові декоративні прищепки за сорок чотири гривні. Звичайні за тридцять дев'ять гривень можна використовувати у декорі для фотографій, до прикладу. Також до Нового року активно продають різноманітні хлопушки за сорок чотири та тридцять дев'ять в залежності від розміру. Я їх не дуже люблю, а от від бенгальських вогнів за двадцять чотири гривні я точно у захваті. Можна робити фотографії. В упаковці п'ять штук бенгальських вогнів розміром сорок сантиметрів. Бенгальські вогні за двадцять дві гривні, в упаковці шість штук, двадцять два сантиметри. Іграшковий набір для плавання за сорок дев'ять гривень. Ось така мила качечка з каченятами. Шторка для ванни за шістдесят дев'ять гривень, сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів. Вона йде, звичайно, у різних дизайнах, до прикладу, ось така зіркою теж нічого. Набір дерев'яних прищепок п'ятнадцять гривень, двадцять штук в упаковці. Також діє кешбек на пластикові прищепки двадцять штук в наборі за тридцять чотири. Дозатор для мила за сімдесят сім у різних кольорах. Мені, до прикладу, сподобався ось цей рожевий. Іграшковий коник у білому кольорі за вісімдесят чотири. Набір для досліду океану за сто тридцять дев'ять. Також зараз за акційними пропозиціями мінус п'ятдесят відсотків можна придбати різноманітне лего для ваших дітлахів. Мій ще дуже маленький, проте я б з задоволенням придбала його. Тут, до прикладу, від Marvel, та й загалом на різну тематику. Машинка з браслетом за двісті двадцять дев'ять.
Машинка брязкальце за шістдесят чотири. До речі, ви можете зараз побачити на відео жовту машинку кран, обов'язково беріть її, тому що вона ще й їздить сама при натисканні. Мій малюк в захваті від неї. За сто шістдесят дев'ять гривень машинка у сірому кольорі. Лялька, яку потрібно переодягати, я так розумію, одяг йде на магніті. Сказано, що є тридцять три предмети. В мене в дитинстві е, була схожа улюблена гра, це е, ляльки паперові з переодяганням. Я думаю, що е, це дуже цікаво. Набір свічок із чотирьох штук за двісті дев'ятнадцять. Хто ще не придбав подарунок для своїх близьких на Новий рік, поспішайте в Аврору. Про таку ляльку я мріяла усе дитинство за двісті сорок дев'ять з різноманітними аксесуарами та одягом. Яких милих пупсиків я знайшла, також з одягом, з шапкою за двісті сорок дев'ять. Багато наборів магнітів для ігор, до прикладу, ось такий за шістдесят чотири. Дитячий іграшковий проектор за сорок чотири. Стара класична гра Доміно за тридцять чотири. Набір косметики за сімдесят сім. Набір Sand Art з піску за сто сорок дев'ять. Пісок необхідно у тій чи іншій кількості засипати у форми і виходять ось такі а, візерунки. Це був короткий огляд акційних пропозицій та нових товарів. Якщо ви ще не бачили першу частину, то переходьте на мій канал, там ви зможете знайти більше цікавих відео. Я бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей. Па-па!